Так, ми з вами продовжуємо тему. Сьогодні ми говоримо з вами про організацію процесів, які стосуються одиничного та дрібносерійного виробництва. І які ж у нас будуть особливості? Взагалі, коли ми говоримо про одиничне і дрібносерійне виробництво, одиничне виробництво – це виробництво за замовленням, відповідно. Так само дрібні серії можуть бути, наприклад, є підприємства, які виготовляють там спортивну форму для команд, це все одно замовники, які приходять. І в нас, відповідно, є учасники процесу замовники і виконавці. Замовниками є особи, які надають послуги, виконавці – це суб'єкти підприємницької діяльності, відповідно. Тобто ті особи, які за формою власності своєї надають такі послуги, тобто в даному випадку пошиття виробів. І які ж особливості процесу? Тобто зрозуміло, що якщо, наприклад, у нас дрібносерійне замовлення, ми можемо спілкуватися зі своїми клієнтами B2B, хто нам замовляє, яким чином? Можемо онлайн спілкуватися, можемо зустрічатися десь зовні, можемо зустрічатися онлайн, можемо тільки в переписці, якщо це вже, наприклад, налагоджені стосунки. Але якщо ми маємо індивідуальне виготовлення одиничне, тобто приходить замовник, побутова якась особа, звичайно, да? Відповідно, в нас повинен бути обов'язково зона обслуговування. Тому тут у нас особливості процесу виготовлення за одиничними замовленнями – це якраз той процес, який пов'язаний з процесом обслуговування і з процесом виробничого процесу. Тобто у нас має бути зона обслуговування і має бути зона, де ми виготовляємо виріб. І порівняно з цим і одиничне дрібносерійне виробництво, воно має невисоку потужність, відповідно, і на нього впливають різноманітні чинники, які, можливо, і не будуть впливати при масовому виробництві. Одиничний тип виробництва також обумовлений тим, що кожен виріб, він буде індивідуальним і унікальним, оскільки ви виготовляєте виріб не той, який ви придумали, ви можете допомогти споживачеві, замовнику визначитися з чимось, але, в принципі, це є ідея самого замовника, який він виріб хоче. Крім того, особливостями такого процесу є те, що замовник має якісь індивідуальні особливості фігури, він хоче, щоб виріб, наприклад, на ньому був бездоганно сидів. І так само ще особливість – це імовірнісний характер надходження замовлення, тобто ви не можете передбачити, коли саме клієнт чи замовник прийде і надумає вам зробити те чи інше замовлення. Це якраз такі особливості, які впливають на виробництво. Існують підприємства, які займаються виготовленням, зрозуміло, що є якісь поодинокі швачки, там, майстерні і так далі, але існують і підприємства, які займаються виготовленням таких замовлень, і, відповідно, це можуть бути ательє або будинки моди, якщо, наприклад, ми говоримо про високий рівень, да, високу моду, про високий рівень обслуговування і так далі.
Які ж особливості виробничої структури? Тобто ми говоримо, що обов'язково повинна бути зона обслуговування, зазвичай це якийсь приймальний салон, можливо бути якісь ну, інша діляночка, приймальна ділянка, але все одно це якась зона приміщення. І крім того, є виробнича ділянка. Виробнича ділянка, вона повинна включати розкрійну частину, да, ділянку або якусь частину приміщення, ділянку з пошвейний цех, склад матеріалів, обов'язково склад готових виробів напівфабрикатів і приймальний салон. Якщо ми говоримо про ательє, то тут така особливість. Наприклад, замовник може принести свій тільки основний матеріал, підкладку ви можете йому продати і включити це в замовлення. Те саме стосується, наприклад, фурнітури, те саме стосується тасьми блискавки, те саме стосується ниток, наприклад, і інших допоміжних матеріалів, клеєвої паутинки і так далі. Це все може бути включено вже в калькуляцію, яку ви рахуєте для вашого замовника, але це може бути якраз в ательє. Чим же відрізняється будинок моди за структурою від ательє? Ми тут говоримо з вами, що тут повинні бути, оскільки це будинок моди, отже, він може виготовляти колекції на наступний сезон. Для того, щоб виготовляти колекції, йому потрібна група модельно-конструкторська, вона називається, вона може бути це просто модельєр з експериментальною швачкою, які займаються виготовленням, так, відповідно, може бути до них прикріплений конструктор, і, відповідно, вони працюють над тим, щоб створити перспективні колекції на наступний сезон. І, відповідно, для цього, для того, щоб можна було продемонструвати ці колекції, показати, зрозуміло, іноді найчастіше всі ці модельєри, та вони використовують найняті приміщення, тобто це якийсь демонстраційний зал, де, наприклад, можна зробити фуршет, де можна посадити гостей, де можна розташувати подіум, розташувати, можливо, ще якісь там для антуражу, якісь декорації і так далі. І, відповідно, продемонструвати колекцію на наступний сезон. Таким чином, зацікавивши замовників, зацікавивши клієнтів, зацікавивши споживачів. При цьому може бути частково виготовлена ця колекція в якихось малих масштабах, 5-10 одиниць, і, відповідно, у нас ми будемо мати з вами, можемо мати виставковий зал або той же самий магазин, який тільки розміщений або поряд, або в окремих якихось прохідних зонах, де можна буде придбати, відповідно, ці колекції. Стосовно потужності, зрозуміло, що якщо ми говоримо про масове виробництво, це колекції виготовляються в великих масштабах. Якщо ж ми говоримо про одиничне і дрібносерійне виробництво, то тут ми говоримо про те, що ці масштаби набагато менші, але ж все одно ми маємо потужність процесу, ми маємо якусь певну кількість працівників, і за потужністю вони так само відрізняються, поділяються на малу, середню і велику, і ми маємо, наприклад, для пальтово-костюмного асортименту До 12 одиниць для малої потужності, до 20 для середньої і велика більше 20 працівників. Тут мається на увазі працівників, які працюють над виготовленням тих чи інших виробів. Те саме стосується одягу платтяно-блузкового асортименту. Тут ми маємо до 8, до 14 і до 15 відповідно. Так, далі. Стосовно того, яким чином рухаються предмети праці і замовлення, які ми отримуємо, да, в ательє чи на ділянках відповідно. Тут ми говоримо про одиничне виготовлення, тут ми говоримо про те, що у нас індивідуальні оригінальні вироби, і говоримо про те, що у нас індивідуальна фігура. І таким чином ми отримуємо замовлення в приймальному салоні, далі складається графік примірок і обробляється план готовності цього замовлення, подається це замовлення на дільницю запуску, далі, відповідно, відбувається крій, розкрій здійснюється, скомплектований крій подається на ділянку підготовки виробу до примірки, оскільки ми маємо індивідуальну фігуру, отже, в нас включається обов'язково примірка в сам процес виготовлення, і ця примірка, вона, звісно ж, збільшує трудомісткість виготовлення виробу, вона розтягує час виготовлення виробу, але вона забезпечує нам високу якість посадки виробу на фігурі, і це нам, відповідно, впливає на якість цих виробів і задовільняє споживача, відповідно, задовільняє замовлення. Після цього виріб іде на склад готових виробів напівфабрикатів, де він очікує часу, коли замовник прийде на примірку. Після примірки, знову ж таки, виріб повертається в приймальний салон, проводиться примірка, виріб після примірки знову йде на розкрійну ділянку, де, можливо, уточнюється зрізи, знову на дільницю запуску, і після цього на дільниці запуску, з дільниці запуску виріб іде в швейний цех, де відбувається виготовлення, і, відповідно, вже готовий виріб прямує знову на склад готових виробів напівфабрикатів, з якого, коли з'явиться клієнт в приймальному салоні, він потрапляє в приймальний салон і видається відповідно. Паралельно ми можемо сюди додавати якісь відрізи тканини, які можуть використовуватися додатково, наприклад, для підкладки, для утеплення, ще для чогось. Ми так само можемо давати матеріали, фурнітуру, нитки і так далі. Що ж стосовно вимог до процесу, до об'єкту проєктування, тобто до того виробу, у нас об'єктами проєктування є вироби, але вироби можуть бути виготовлені унікальні в одиничному варіанті, можуть виготовлені дрібними партіями, серіями 5, 10, 15 одиниць. Отже, які вимоги висуваються до процесу? Якщо ми маємо з вами дрібносерійне виробництво, відповідно, ми можемо з вами, ми повинні, щоб висувати такі вимоги. В нас Виріб повинен відповідати напрямку моди, бути технологічним, тобто вони, ці вироби повинні, навіть якщо вони відносяться до однієї групи, наприклад, куртки, жакети і так далі, вони повинні мати схожу або типову технологічну послідовність для того, щоб ми могли керуватися вибором обладнання, керуватися технологічними процесами. І вони зрозуміли, що повинні бути економічними. В результаті цього ми будемо задовольняти попит споживача на сучасні моделі відносно напрямку моди. Технологічність і економічність дасть нам оптимізацію витрат на виготовлення, тобто певну трудомісткість, яка оптимізована, і, відповідно, матеріаломісткість цих моделей, тобто чим менше матеріалів, зрозуміло, що введено, чим ефективніше вони використовуються, тим менше буде випадів, менше витрат на матеріали, тобто матеріаломісткість виробів буде знижуватися. Якщо ми говоримо про одиничне виробництво, ми тут говоримо про те, що об'єкт повинен відповідати напрямку моди, бо за бажанням споживача він хоче той виріб, який є модним, і, відповідно, нам найголовніше в даному випадку задовольнити попит споживача. Оскільки цей виріб в одиничному варіанті, то, відповідно, технологічність може бути фрагментарно типовою на певних ділянках. Да? Про економічність ми говоримо тільки, ну як, ви зрозуміли, що розкладка одиничного виробу, вона буде найбільш витратнішою, тому тут ми економічність якимось чином вже нівелюємо. Вимоги для розрахунку процесу. Значить, у нас в дрібносерійному виробництві повинні бути, якщо ми випускаємо певну партію, вона повинна бути на одній конструктивній основі, може відрізнятися певними фасонними особливостями, тобто різними кишенями, можливо, кольором матеріалу, можливо, якимись оздоблювальними деталями, які не несуть значного навантаження на сам процес виготовлення. Ой, прошу вибачення. І так само матеріали повинні бути однорідними, тобто однаковими за технологічними властивостями, оскільки технологічні властивості впливають якраз на методи оброблення. І, відповідно, ми можемо що забезпечити? Однакову послідовність збирання, бо якщо ми маємо, наприклад, вшивні рукави, вшивний покрій – це однакова послідовність, реглан – це інша послідовність, тобто у нас тут буде спостерігатися однакова послідовність збирання, задоволення попиту споживачів та однорідність параметрів обробки, якщо ми говоримо про однорідні матеріали. Якщо ж ми говоримо з вами про одиничне виробництво, і тут, якщо ми маємо до дрібносерійного, тут трошки з'їхало одиничне виробництво, так? Якщо ми говоримо про дрібносерійне, то тут також варто зазначити, що тут будуть однорідні методи обробки через однорідність застосованого обладнання. Якщо ми говоримо про одиничне виробництво, то тут ми маємо різноманітні конструктивні основи, тому що до нас приходить споживач, він замовляє тільки один виріб, і нам все одно, яка буде наступна конструктивна основа, ми виконуємо це замовлення. Те саме стосується і фасонних особливостей. Знову ж таки, ми говоримо, що цей виріб унікальний, то тому він буде відрізнятися конструктивною основою, фасонними особливостями, матеріалами та методами обробки.
І це все, відповідно, буде впливати на те, що це буде одиничний тип виробництва, виріб буде унікальний, може бути унікальна технологія, інші якісь деталі конструктивні і так далі. І таким чином ми матимемо різноманіття матеріалів, фасонів і відповідно до цього. Для того, щоб спроєктувати технологічний процес, наблизити його до типового, ми вже з вами говорили на минулому лабораторній роботі, використовують умовний виріб, який є середньозваженою сукупністю фасонних конструктивних технологічних елементів, але при цьому ми враховуємо, залежно від напрямку угоди, відсоток повторення або відсоток вірогідності повторення тих чи інших конструктивних елементів в кожному замовленому виробі. І таким чином ми можемо взагалом спроєктувати технологічний процес, визначити, що якщо, наприклад, у нас кожна блузка буде мати такі, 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 такі мінімальні елементи, вартість цієї блузки буде коштувати, для прикладу, там 400-500 гривень, так? То якщо ми додамо, замовник приходить і він говорить, я хочу сюди додати ще там жабо, рюшу, там ще якісь там складки драпування, ви це все додаєте до вартості мінімального виробу, виробу мінімального необхідного, і відповідно таким чином ви формуєте вже відразу, можете сказати своєму замовнику, яка ціна буде виготовлення цього виробу. Тому вам для того, щоб вам структуризувати всю інформацію, так, вам потрібен якраз цей умовний виріб. Сума витрат на виготовлення такого виробу – це буде середньозважена величина, яка може враховувати, якраз, яка повинна враховувати відсоток повторення кожної операції. Як це розраховується, ми можемо подивитися пізніше, але зараз знову ж таки відома вам таблиця, де ми маємо елементи умовного виробу, елементи мінімальної складності та ускладнюючі елементи, і як встановлюються відсотки повторення. Нас найбільше цікавлять ускладнюючі елементи, тому що по них ми потім далі рахуємо вартість ускладнюючих елементів, додаємо до вартості виготовлення виробу мінімальної складності, і таким чином ми формуємо кінцеву ціну, яка буде цікавою для споживача і яка, в принципі, його цікавить при оформленні замовлення. Є також розрахунок коефіцієнта різноманіття крою і фасону. Ми цю формулу не використовуємо, оскільки ми говоримо про одиничні моделі, але такий варіант розрахунку також є. Якими ж є етапи виготовлення виробу одиничного за індивідуальним замовленням? Це приймання, оформлення замовлення, яке включає вибір моделі та оформлення квитанції, це підготування матеріалу до розкрою, якщо потрібно його декатирувати, попрасувати, тому що, наприклад, можливо, якісь крепові матеріали, можливо, якісь атласні матеріали, матеріали з вмістом віскози, матеріали з вмістом вовни. Їх потрібно декатирувати для того, щоб в процесі експлуатації в подальшому, після прання, в процесі просування вони не сілися. І, відповідно, на цьому етапі також здійснюють розкрій виробу. Далі готують виріб до примірки, виконують примірку на фігуру замовника для уточнення посадки і виготовляють виріб після примірки та здають його на склад.
Примірка одягу включає в себе процес уточнення розміру і форми одягу шляхом одягання його на конкретну фігуру. Тобто саме той процес, який є відмінним від виготовлення виробів дрібними партіями і великими партіями в масовому виробництві. Примірку, як правило, виконують на правій стороні фігури, то якщо у нас типова фігура без певних відхилень, тобто приблизно права і ліва сторона фігури симетричні, відповідно, ми можемо виконати всі намітки, всі відзнаки, все, що нам потрібно уточнити на правій стороні. Якщо ж ми маємо неправильну статуру, якусь асиметричну фігуру, ми можемо нам потрібно, вірніше, здійснювати примірку на обох сторонах виробів. Причому зазначається, що на правій стороні ми здійснюємо для жінок, чому мені здається, да, для обох. Яким чином здійснюється примірка виробу? Дуже мені подобається найскладніший виріб, який є, це чоловічий піджак. І от як тут показано, як здійснюється примірка одягу, да, на фігурі. Ми маємо готовий виріб справа, але ми маємо процес, який здійснений, вірніше, частково виконаний технологічний процес і підготовлений виріб до примірки. Що ми бачимо? Ми бачимо з вами, що у нас вшитий нижній комір в горловину, є конфігурація лацкану. Далі у нас оброблені борти теж ми бачимо, так? Ні, не оброблені, sorry, не оброблені борти, тут, мабуть, тільки прокладка вистібана. Далі ми бачимо виготовлені кишені, виготовлені рукави, але вони тільки вшиті в пройми. Рукави, низ рукава для уточнення заколотий булавкою. Також ми бачимо, що? Ми бачимо, що сам піджак вистібаний з прокладкою, і ми бачимо також зшиті, мабуть, що плечові шви і, мабуть, що зшиті бічні шви, так як ми бачимо по зображенню. Отже, виріб до примірки готується яким чином? Він готується таким чином, щоб замовник міг мати уявлення про те, як буде виглядати виріб в готовому вигляді. Ми бачимо, як виглядає виріб в готовому вигляді, і таким чином ми можемо з вами сказати, що, в принципі, замовник бачить конфігурацію. Вона бачить, що в нього там буде комір, як виглядають кишені, яка конфігурація знизу борта, яка довжина рукавів, як відзначається посадка самого виробу, можна подивитися, як направлені шви і так далі. Але ступінь готовності виробу до примірки може бути різний. На що ж вірніше впливає на ступінь готовності виробу до примірки? На ступінь готовності виробу до примірки впливає різноманітність моделей. Тобто, якщо ми маємо різні варіанти покрою, які до цього, наприклад, не використовувалися, якщо якась конфігурація коміра, борта чи так далі, або чогось іншого у нас відрізняється від класичних або найбільш поширених, або типових.
Відповідно, це може впливати на операції до підготовки виробу і монтажу готового виробу. Також на ступінь готовності одягу до примірки впливає особливість фігури замовника. Тобто, якщо ми маємо значні відхилення від типової фігури, то ми можемо провести навіть дві і більше примірок, тому що нам потрібно уточнити, як посадка буде виглядати виробу на фігурі, особливо якщо це якісь асиметричності, особливо якщо потрібно створити якусь зорову ілюзію за допомогою, наприклад, різної товщини плечових накладок, можливо, якась конфігурація інша, або якщо, наприклад, виріб асиметричний, або якщо ми використовуємо виріб якоїсь конструкції, значної кількості драпіровок, які виглядають досить фантазійно, і, наприклад, кравець або швачка, або модельєр до цього не використовував або не виготовляв такі вироби, він може запроектувати дві і більше примірок. Крім того, ми маємо обов'язково особливості матеріалів, які впливають. Якщо, наприклад, ви до цього не використовували такі матеріали, ви бачите, що матеріал має значну розтяжність, або матеріал деформується в процесі виготовлення, або він пошкоджується голкою. Це також може впливати на ступінь готовності виробу для примірки. Наприклад, ми з вами будемо розглядати зараз різні ступені готовності виробу до примірки, і ви побачите, як це може впливати на сам технологічний процес. Критеріями вибору раціонального ступеню готовності виробу до примірки, тобто що у нас є вагомим для того, щоб ми вибрали той чи інший виріб, той чи інший ступінь, ми говоримо з вами в першу чергу про витрати часу. Вони повинні бути мінімальними для того, щоб отримати якісний виріб. Тобто ми можемо зробити і три примірки, але чи є необхідність у третій примірці чи в другій примірці, якщо, наприклад, нам достатньо використати тільки одну і ми отримаємо якісну посадку, відкоректуємо одяг на фігурі і так далі. Також важливим критерієм є наочне уявлення замовника про те, який виріб він буде мати. Якщо ви, наприклад, не можете, ви бачите, що замовник не впевнений в тому, що от на першій примірці він не впевнений в тому, що йому цей виріб взагалі подобається. І він ще сумнівається, і ви знаєте, що вам краще, нехай він другий раз прийде, ви частково виготовите виріб, покажете, як ця конфігурація деталей буде виглядати, для того, щоб він усвідомив це, да, і, відповідно, одобрив виготовлення цього виробу. Тому що не всі замовники мають просторове уявлення, іноді їм недостатньо побачити, там, наприклад, тільки сфастригований виріб з якимись там додатковими строчками, лінійками і так далі, і так далі. Так, схема типової послідовності збирання виробу, якщо ми говоримо про класичне масове виготовлення, виглядає ось так, ми її бачимо. Якщо ж ми говоримо про збирання виробу з однією приміркою, то ми бачимо, що після оброблення бортів у нас обов'язково включається тимчасове збирання виробу до примірки, примірка виробу і уточнення виробу до примірки. Оце включається. Це, відповідно, розширює сам технологічний процес. І, виходячи з цього, ступені готовності одягу до примірки є їх три, і перший з них – це мінімально необхідний. Це той, який використовують при виготовленні виробу складних фасонів для замовників, фігури яких відрізняються від типової, і при виготовленні одягу з матеріалів з маловідомими якимись технологічними властивостями. Тобто, можливо, замовник десь там був за кордоном, привіз якийсь матеріал, який до цього не використовувався, можливо, він там якимось чином, можливо, він дуже розсипчастий, можливо, він ще якийсь такий, для того, щоб побачити, як буде він поводити себе в технічному процесі і в виробі, вам обов'язково потрібно передбачити мінімально необхідний ступінь готовності виробу до примірки. В чому він полягає, цей ступінь готовності виробу до примірки? Він полягає в тому, що у нас постійним з'єднанням до примірки готується мінімальна кількість деталей. У нас є початкове оброблення деталей, це якісь виточки, можливо, як дублювання, і, відповідно, все решта виконується тимчасовим з'єднанням. У нас обробляються плечові зрізи і виточки, у нас обробляються рукави, якщо є ліктьові виточки або шви, також якийсь один шов може бути зшитий. Все решта у нас виконується тимчасовим з'єднуванням, тобто тимчасовими ручними стібками, і, відповідно, таким чином ми маємо мінімально підготовлений виріб до примірки. Далі, якщо ми маємо максимально можливий ступінь готовності виробу до примірки, то у нас тут передбачається постійним з'єднуванням виготовлення вузлів, таких як кишені, борти, можливо, рукави. І таким чином цей ступінь готовності буде виглядати ось уже так. Ми бачимо, що постійним з'єднанням у нас набагато більше вузлів виконано. І, відповідно, такий ступінь готовності виробу до примірки пришвидшує сам процес виготовлення. Чому? Тому що коли ми виконуємо от ми підготували виріб, ми виконали примірку, ми нанесли всі уточнення, далі нам потрібно весь виріб повністю розпороти, з однієї частини правої перенести всі відзнаки, які ми там крейдяними лініями нанесли, щось уточнили, на ліву, все це повторно можливо, сфастригувати, сколоти і далі знову з'єднувати. Тобто оця вся процедура уточнення виробу після примірки, саме підготовка виробу до примірки і проведення примірки, воно досить затягує процес, і чим більше у нас постійного з'єднування, тим, відповідно, у нас процес буде швидший і кращий. Але є ще високий ступінь готовності виробу до примірки, і він характеризується тим, що ми готуємо майже всі вузли постійним з'єднуванням. Для чого? Тому що в нас можуть бути матеріали, такі як плівкові, штучна шкіра, натуральна шкіра, замша і так далі, які пошкоджуються в процесі проколювання голкою. І якщо ми будемо сфастриговувати, потім випорювати, потім знову зшивати, ми, відповідно, зіпсуємо наш матеріал, і таким чином у нас зіпсується і якість того виробу, який би міг бути на початку, тому використовують якраз цей ступінь готовності виробу до примірки. Як же проводять примірку? Одяг одягають для уточнення балансу, відповідно. Так, sorry, я зараз щось не так приходило. Одяг одягають для уточнення балансу. Його визначають, як він сидить на фігурі, всі форми, пропорції всіх декоративно-оздоблювальних елементів та й місця їхнього розміщення також визначають. Тобто, якщо ми маємо з вами, наприклад, накладні кишені, ці накладні кишені повинні бути оброблені, і якщо вони не строчені, то вони приколоті в тих місцях, де вони є. Те саме стосується конфігурації коміру, це те саме стосується конфігурації, наприклад, лацкана, бортів, накладних кишень, листочки, клапана, пат, хомутиків, не хомутиків, погонів і так далі, всіх інших деталей. Те саме стосується, наприклад, і там шлярок, оборок і так далі. В чоловічому одязі примірку виконують на лівій стороні виробу, те, що я намагалася сказати, в жіночому на правій. Якщо фігура має відхилення, ми, відповідно, уточнюємо дві частини. А якщо ми маємо відсутність заломів, перекосів в області горловини, пройми, плечові шви проходять рівно, ступінь облягання в плечовій зоні, на ділянці грудей, лопаток такий, який ми прагнули досягнути, бо він буває різним, так? Оптимальне облягання одягу, розміщення вертикальних бокових швів, рельєфів від лінії талії до низу і так далі, якщо у нас передбачено це, да? Лінія напівзаносу, середина спинки, то відповідно ми говоримо, що це в нас вірна посадка виробу на фігурі. І ось ми знову ж таки маємо вже проведення примірки, але ми бачимо, що тут уже друга примірка, тому що, а може, можливо, це у нас перша примірка, якщо фігура типова, і ми можемо використати максимально необхідний, максимально можливий ступінь готовності. У нас вже оброблені борти, так, оброблені кишені, нагрудна кишеня, уфастригований рукав один, достатньо уфастриговувати правий рукав, якщо ми маємо типову фігуру без перекосів в плечовій зоні. І так само вже, відповідно, ми бачимо, що у нас є тут вже по-іншому проведення примірки, тут уточнення вже відбувається, ми уточнюємо пройму, ми уточнюємо конфігурацію горловини, відповідно, як проходить плечовий шов, як проходить лацкан. І ось так само виглядає вже проведення примірки, теж ми визначаємо конфігурацію шлиці, як вона лежить бічних швів, далі, як у нас рукав закриває, наскільки на 2/3 він має закривати нагрудну кишеню, як відбувається у нас посадка виробу, чи точка вершина укату співпадає з плечовим швом і так далі. Тобто це вже, відповідно, ми все це відстежуємо при проведенні примірки. І наразі у мене все.